Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. десятого серпня черговий акт судового фарсу. Полковникові потрібна наша підтримка. Приходьмо. Генерал Сергій Кривонос пише, чому наші правоохоронні органи не порушують кримінальної справи проти тих, хто піарився на Яворівському полігоні проти Подоляка з Арахамією? Чому не порушують справи проти Гусєва, котрий піарився на тлі київського танкоремонтного і туди прилітало? Чому не порушують кримінальної справи проти президента Зеленського, що розписується на ракетах, а потім по цьому аеродрому йдуть потужні прильоти? Для своїх як треба, а для інших закон. Знаючи всі нюанси кримінальної справи щодо Романа Червінського, я був не на одному засіданні суду. Я чітко розумію, що ця справа політично замовлена і шита не те, що білими нитками, а білими канатами. Тому закликаю всіх українців, хто має спроможність, приходьте і підтримайте Романа. Також в одному з інтерв'ю Кривонос зазначив наступне: сприйняття президентом певних посадовців та певних людей формує керівник Офісу президента Андрій Єрмак та його заступники Роман Машовець та Олег Татаров. Генерал прокоментував інформацію про те, що Генштаб його заяви називає такими, які мають ознаки дискредитації вищого військово-політичного керівництва держави, що є неприпустимим під час правового режиму воєнного стану. От хто конкретно це говорив про дискредитацію? Це говорив очільник Генерального штабу? Ні. Це говорив головнокомандувач? Ні. Це говорив клерк, при всій повазі до клерка, якому це сказали зробити. Перші особи Збройних сил до цього не говорили. Я сприймаю інформацію від тих, хто безпосередньо керує Збройними силами, головнокомандувача генерала Сирського. Я не підпорядковуюся представникам Генштабу, клеркам, пояснив військовий. Така заява Генштабу, вважає генерал Кривонос, пішла від оточення президента. Звичайно, я не знаю, звідки ця заява Генштабу пішла від оточення президента безпосередньо пана Єрмака та його заступників. Вони формують точку зору президента, сприйняття певних посадовців та певних людей. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак та його заступники Роман Машовець та Олег Татаров формують точку зору президента, уточнив військовий. Він пояснив, що хоча юридично президент є верховним головнокомандувачем, кожен може сам зробити висновок, хто фактично керує бойовими діями. Де юре президент є верховним головнокомандувачем. Підкреслюємо слово де юре, а де факто вже кожен українець може зробити висновок сам, спираючись на ту ситуацію, яка складається зараз в країні. Я все сказав і навіть більше, розумна людина зрозуміє, підкреслив Сергій Кривонос. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.